Інструкція для педагогів щодо дистанційного спілкування з батьками дошкільнят. Пам'ятайте, батьки є учасниками освітнього процесу, несуть відповідальність за здобуття дошкільної освіти власною дитиною. Стаття 38 Закону України про дошкільну освіту. Використовуйте інструменти спілкування при дистанційному навчанні. Сайт закладу дошкільної освіти – інструмент забезпечення освітньої просвітницької діяльності закладу дошкільної освіти. Електронна пошта забезпечує передавання повідомлень. Чат спілкування користувачів мережі в режимі реального часу є текстовий,
голосовий, аудіо та відеочати.
Відеоконференція – це конференція реального часу в онлайн-режимі. Для проведення потрібно створення програми, своєчасна розсилка інформації про дату, години проведення. Дозволяє проводити заняття на відстані.
Соціальні мережі Facebook, Telegram, Viber, Messenger дозволяють створювати закриті та відкриті канали групи, обговорення тем, завдань, надання інформації за окремими темами. Володійте комунікативною культурою. Це допоможе швидко встановити позитивні контакти з людьми. Будьте товариські.
Комунікуйте позитивно, щоб як відчути задоволення від процесу спілкування. Відчуйте емоції людини, з якою спілкуєтеся. Ідентифікуйте себе на місці іншої людини, щоб зрозуміти її думки та почуття. Правильно вибрана позитивна форма спілкування з батьками вихованців – це запорука поваги з боку батьків до вас, як до педагога, та успіх дистанційної роботи.